Сюди можна картошки накинути. Хоч покажу трохи, як треба качатись. А, а скільки? О! На памп так почувствував, можете мішком попробувати. Потім можна на біцепс.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns
Тарасик, як завжди. І сьогодні ви знаєте, що я буду робити. Це пранкувати у новому залі людей. Дивитись на їхні реакції, тому ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Let's go. Ага. Оу. Оу. О. Угу. Угу. На плечі, да?
Да.
Ага, я думав, це може на біцепс на вправа чи ні.
Я тоже думал, что на бицепс, но, наверное, на плечи все-таки.
Ага, звісно, вибачаюся, що за вправа?
Что не знаешь, разгибание.
О! А це, це точно пінопластові? Бачу, по техніці трошечки можна було б вам підкоригувати. Там ще робоча тема ця гантелями.
Да, це максимальний, максимальний.
Качаються плечі. У мене є така своя методика трохи, з мішком. Це лише ноги качає чи ні?
Конечно.
В селі треную людей, але я трохи знаю, як качати ноги правильно. Пішли, я тобі хоч покажу трохи, як треба качатись. А, а скільки? А скільки? От, і в мене є спеціальна така методика з резиночками.
Ага.
Резинобілдинг називається, що там мішкобілдинг, лопатобілдинг. Можна картошки накинути. По п'ятдесят можна кілограмів. І таки вжим раз пішов, і пішов, і пішов.
Ну да, це потяжелее буде.
Різні волокна задействують. Да? Це не просто гантелю жмеш і все, на силу. Зараз я тобі покажу, як треба правильно робити нормально.
Ага, давай.
Бо бачу, трохи ноги тобі треба все-таки підкачати. Ну, замість цієї тяги, воно вже робоча тема, так сказати.
Зачем, да, вона? Ну, конечно, робоча. Надо в зеркало дивитися, і тоді буде видно, робоча чи ні, да.
Камету. Зеркало? А. О. О. А тут уже на плечі можна в сторони поробити махи. На біцепс. О, о. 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 І ще отак можна поробити. Раз, два, три. На груди, на груди. Ну, я думаю, з такою методикою я, в принципі, ну, за місяць, може трошечки менше. Думаю, з п'ятдесят зроблю сантиметрів. Тобто, може, як Шварценеггера зроблю, а може і більше.
Попробуй. У мене не вийшло.
Так можна і робити. Так десь десять разів робиш, ну, в принципі, нормально, буде, будуть ноги качатись нормально, да. Да.
Та подожди, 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 подожди. Я щас тобі покажу, покажу.
Що?
Пошли, пошли, пошли. О!
Пече?
Аж вже пече, аж вже втомився трохи. Фух. Я вже трохи накачався. Якщо ще добавлю цієї хімії, ну, протеїни оці, це ж хімія, да, виходить?
Протеїни. Тільки тихо, тут таке нельзя говорити.
А ви оце на хімії, да, я так розумію?
Ні.
О. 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 Сюда. Отак. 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 О! Отак. Стою собі. О. І так. О. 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 Е. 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 О. О. Раз. Два. Три. В принципі, отак, нормально.
Рюкзак тебе нафига?
А це для вес, вес там хороший.
Дополнительно?
Да, да, да. В принципі, накачався. Фух. дев'ять дев'ять один один. На адміністрації.
Хорошо, давай.
Так що давай тоді, звертайся. Все. <laughs> Окрім зйомок пранків, я треную людей, допомагаю їм ставати кращою версією себе. Два варіанти роботи зі мною. Перше – онлайн-ведення, онлайн-тренування, офлайн-тренування. Другий варіант – це моя закрита телеграм-група. Там є план тренування, план харчування, чат зі мною, допомога, корисна інформація. Ви просто мені пишете в інстаграм, детальніше все вам відповім. Тому продовжуємо пранк. Угу. Угу. Ух. О. Угу. Угу. О. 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 А. Ну, я бачу, по техніці трошечки можна коригувати та техніку. Ну, з моєю методикою, так сказати, мішкобілдинг називається. За місяць, я думаю, можеш вийти вже на п'ятдесят кілограмів. Пінопластові, да, якісь бліни?
Да.
Бліни, говорю. <laughs> Вже бліни, говорю.
Плиты.
Пліти.
Муляжные.
А. Бачу, трошечки по техніці можна було підправити.
Мені відправить, а що?
Да. Да. Спинку більше тягнути. Відчуваєте спинку, да, коли тягнете?
Ну, да, є таке.
Є. Ага. Ну це на памп так почувствував трошечки нормально, да?
Да. Так це треба два мішка.
Можна по одному спочатку, так як ти новачок в цьому ділі, можете мішком попробувати. У мене є спеціальна методика, міш-, мішкобілдинг називається. Біцулечкою беремо. Раз. І локоточок виводимо. Два.
Ага.
Три. Методика така з мішком. Мішкобілдинг, і можна на спину тягнути. І буде більший ефект, ніж від цієї гантелі. Ти тягнеш на спину, відчуваєш. На адміністрації Тарасик на часик, так сказати.
Адміністрація села?
Адміністрація в залі. Може, я думав, в село приїдеш до мене. Я, ну, да, до голови сільської ради приїжджає спочатку.
Ну, мало ли. Да, окей.
Раз. О, о, все, отлично. Я думаю, ви вже підкачались нормально.
Конечно, да.
Можна на біцепс робити, потім можна на плечі робити. Махи в сторони, махи вперед. Румунська тяга, станова тяга. Можна і такі брати, там ось взяв. В принципі. О. І, в принципі, ого. Як мішок з картошкою прям. <laughs> О, отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Займайтесь. Все нормально, залітає.
Гарного дня.
По свисточку, так сказать. Погнали. Звоніть дев'ять дев'ять один один. Адміністрація, Тарасик на часик. Пока.